Я старший на цій ОПшці, і я відповідаю за особовий склад, як вони працюють, чи правильно вони все виставляють, і стараюся підказувати. Ну і в тому ж числі я стаю з ними так само працюю, тому що, як то кажуть, старший так само має показувати фронт роботи. Створюємо фортифікаційні споруди для літунів, для піхоти. Я і мої побратими працювали для хлопців, які будуть запускати якісь там літачки, там дрони і тому подібне. Тобто там для них місце, де вони будуть ночувати і спати, місце для відпочинку і місце, де буде зберігатися їхній інвентар. Ну, на даний момент у нас спостережна споруда, тобто тут у нас буде бліндаж, запасний вихід, основна траншея, плюс до того всього буде ще дві бійниці спостережних, які будуть вести на ділянку, яка буде більш-менш оглядатися для оборони. І може так само літуни зайти сюди, може зайти піхота, може якесь маленьке відділення, яке буде спостерігати за даною територією.